Я вам подарую, друзі, трошечки осіннього жовтневого парку. З літніх квітів ще залишився отакий очіток приємний і всілякі трави. Ну і троянди доцвітають. Листя подекуди вже стає жовтим, але не скрізь, не на всіх деревах. Як бачите, ще безліч зелені. Тримається зеленим і ось цей канадський клен. Клумби трошки теж змінюються. Тут було багато літніх квітів. Сьогодні посадили багато ось таких. Я забув, як вони звуться. <laughs> Ось таких рослин, квітів, цикламени. Ось цикламени. Вони висадили їх прямо зараз. Не знаю, чи вони будуть зимувати, чи що з ними буде, але вони їх повисаджували. Ясно, що деякі рослини, оці більосі, піднімуться і стануть більшими. Зеленими тримаються рододендрони. Бачите, які соковите листя. І ви можете собі посадити такі рододендрони вдома. Я знаю, що в Києві вони ростуть прекрасно. Ось. Подивіться, який газон. А прямо по курсу ви бачите дерево, а це ніщо інше, як тис. Тому якщо ви посадите десь у себе на галявині тис, у вас він буде ось такий красивий, зелений, вічно зелений. Тут клумби вже прибрали. І попереду у нас рослини, які змінюють колір листя. По-перше, хочу ще вам показати ось таку красу, Анютіни глазки, ми їх звемо. Я прямо сяду і покажу вам ближче. Яка краса. Всі вони різного кольору, є он голубенькі, є помаранчеві, жовтенькі, білі. Ось голубеньке зніму. Анютіни глазки. І білі ось такі красиві. Ну і тут росли інші рослини. Всі клумби позасаджували квітами. Там теж позасаджували квітами. Я підійду, бо тут, бачите, королевська бігонія. У нас її продають як кімнатну рослину, а тут вона росте просто в садах. Дивіться, які красиві квіти. І великі, у мене долоні великі. І ось квіти такі красивенні, красивезні. Навіть оця бігонія, вона, бачите, небагато у неї пелюсток, але вони великі квіти самі. Є біленька, ось така, не дуже крупна.
Там он білої багато. Є трошки космеї ще цвіте. Це квітка літа. Ось і чорнобривці, які насіяли не мати, а доглядальники цього прекрасного парку. Ну і ось найголовніше, що я хотів вам показати. Бачите? Зараз трошки контраст приберу. Яка краса! Дерево. Це теж якийсь клен, здається. Але він, я не хочу його чіпати, тому що на ньому якісь незрозумілі нальоти. Можна занести на свою клен, бачите? Кленові ці насіння. Можна занести через що завгодно на свої рослини кімнатні. Всілякі хвороби, шкідники. Бачите, як починають грати фарбами. Але зелений газон, що не кажіть, він завжди дарує радість і щастя. От. Ну, очіток, звичайно, поза конкуренцією, тому що він стоїть довго, його можна, до речі, зрізати зараз, і він буде стояти дуже красиво у вазі, як сухі такі рослини. Ну і ще одне, якщо у вас є можливість, посадіть, будь ласка, отакі кущі. Дивіться, це, я думаю, що це, не буду пробувати, що це все ж таки, не знаю, що, <laughs> треба заскрінити і через Google подивитися. Схоже на барбарис, не барбарис, схоже на глід, не глід, але красиве неймовірно. І тут поруч ще якась годівничка, мабуть, пташки все ж таки його їдять. Ну, виглядає дуже гарно. Дивіться, воно таке барвисте, таке красиве, нарядне і виглядає дуже красиво. Ну, звичайно, королі осені, ось такі. Вони звуться насправді не хризантеми, а айстри, багаторічні айстри. Ну, або хризантеми. Я не знаю правильно як. Я не ботанік, ви мене поправте. Дивіться, як красиво виглядає все ж таки отакі водойми маленькі, якщо їх пофарбувати у колір чистої води голубенької. Отак. Там навіть якщо сміття трошки є, воно непомітно. А знову ж таки насадили цих анютиних глазок. Ось, знову ж таки, тут понасаджували хризантемки.
Тут у нас ростуть, у нас, скажу, тут ростуть ці королевські бігонії і тут хризантеми. Ну, ці хризантеми якісь більш красиві, вони двох видів, трошки замучені якісь, але є такі непогані. Я думаю, вони якісь карликові, тому що вони, бачите, такі маленькі, але вже цвітуть. І ось дуже красиві хризантеми. У Києві багато красивих хризантем, зараз бал хризантем, завжди там хризантем багато. От. Ну і подивіться, як красиво, коли тіс, це тіс, вистрігають ось так. Це дуже красиво виходить. Ну і ще одне. Як гарно. З плюща можна робити ось таку арку. Чому з плюща? Тому що плющ довго тримає листя, і тому що плющ дуже красиво заплітає, і він стовбури таки тримає, можна його використовувати. Ну і ось подивіться, це клен теж, але в того клена, що я показував, червоні стають листя, а у цього клена червоне стає насіння. Виглядає дуже красиво, бачите, наче якісь феї чи ангелочки, чи щось таке рожеве сидить у кущі. Дуже красиво. І ось подивіться, як гарно, коли вистрижені рослинки, вам вже не видно. Зроблю отак. Ну і коли ось така краса, залишу вас на такому кадрі. Насолоджуйтеся, радійте ось такій красі. Осінь прийшла, і сади стають пишними і гарними. До речі, оце секвоя. Хто не бачив, це секвоя. Я вперше побачив тут секвоя. Вона величезна росте, стовбур вже такий великий, таким діаметром. Тут вона не одна секвоя. Багато тут взагалі секвой. Ось. Гарного всім настрою осіннього. Ще таку арочку вас проведу. Осіннього і приємного. Робіть красу у себе вдома. Прибирайте все, що літнє, безжально. Викопуйте, зрізайте однолітники, підстригайте і насаджуйте все осіннє. І тоді буде гарно, красиво, у вас буде гарний настрій.